Так, хочеться подякувати компанії «Епіцентр» та родині Герег за надану нам допомогу.
Він дозволяє якомога якісніше надати медичну допомогу і зберегти життя нашому захисникові, в якого, якби, як трапилося, зупиняється серце, дивлячись, яке він поранення отримав. Те обладнання, яке ми отримуємо, великим плюсом є того, що воно нове і воно від якісного виробника. Це має значення насправді.
Для порятунку одного військовослужбовця там, чи, ну, будь, скажімо, там, пацієнта в стані клінічної смерті, ну, потрібно дуже багато задіяти медичного персоналу, щоб це дійсно робити якісно. Фактично, це є ще одна повноцінна людина, яка просто буде виконувати компресії. При тому ритмічно, якісно, не втомлюючись, безперервно. Тобто це вже буде, скажімо, дійсно, ну, адекватна заміна серцевого ритму. Тому дякую ще.